Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні Сумщина, робота в регіоні, провів тут засідання Ставки. Головне питання – захист нашої інфраструктури, нашої енергетики, робота ППО. Була доповідь наших військових, Повітряні сили, командування "Схід", також доповідь міністра енергетики, були представники державних енергокомпаній, керівники всієї вертикалі між урядом та громадами. Є рішення, щоб підтримати регіон, окремо ще будуть наради по енергетиці Сумщини, інших наших прикордонних областей. Перед зимою найголовніше – це резерв міцності. Були доповіді керівника Служби безпеки України, наших правоохоронців, доповідь головкома Сирського щодо фронту. Це і донецькі напрямки, це і Харківщина, це і південь держави, це і прикордоння, це і Курщина. Відвідав наших воїнів, які беруть участь в Курській операції, 82-га бригада, відзначив державними нагородами. Пишаюся хоробрістю усіх наших хлопців, наших воїнів. І дуже важливо розуміти, що Курська операція реально стратегічна річ, те, що додає мотивації партнерам, додає мотивації бути з Україною, бути більш рішучими і тиснути на Росію, тиснути так, як це може допомогти нам закінчити війну. Війну закінчити справедливо. Сьогодні тут, на Сумщині, зустрівся з головами громад, подякував, що вони в своєму регіоні, вони зі своїми людьми дійсно дбають, переживають за Сумщину, за всю Україну. Говорили про те, що може підтримати усіх нас, наш захист, наших людей. Особливо емоційна зустріч була з освітянами цієї неділі, День працівників освіти. Особисто їм подякував, нашим вчителям, викладачам, керівникам закладів освіти Сумської області, Чернігівщини, Харківщини, Полтавщини, які були сьогодні саме тут. І в усій Україні, і в всіх регіонах абсолютно самовіддані люди і реально дають надію на майбутнє. Коли освіта працює, коли у дітей, студентів є можливість вчитись, це значить, що країна житиме, діти України, ставши дорослими, матимуть нормальне життя. Я хочу подякувати всім, хто в Україні з Україною, хто бореться і працює заради нашої держави, хто навчає наших дітей, хто береже нашу українську культуру. Обов'язково захистимо Україну. Дякую Сумщині. Слава Україні!